Привіт, хвостолюби! Сьогоднішній випуск буде дуже важливим, бо є моменти, коли наш улюбленець наче сам не свій, чухається, вилизує лапи до почервоніння, чхає, а іноді навіть відмовляється від їжі або сумує. І ми не розуміємо, це щось серйозно чи просто перепади настрою. Насправді це може бути алергія. Так-так, песики і мурчики теж страждають від алергії. І зараз розберемось, як її розпізнати, на що вона буває, чим харчова відрізняється від сезонної і навіть чи можуть пухнастики викликати алергію одне в одного. Почнемо з головного. Як взагалі зрозуміти, що це алергія? Алергія – це не про разове чхання, це системна реакція організму на те, що він сприймає як вороже. Пилок, білок у кормі, укус блохи чи навіть нову іграшку. Основні симптоми алергії у хвостиків виглядають отак. Улюбленець постійно чухається. З'являється почервоніння шкіри, лупа, зализана шерсть, запалення у вушках, свербіж, неприємний запах, вилизування лап животика. Інколи блювання, діарея, зниження апетиту, чхання, сльозотеча, запалення очей. Якщо ви бачите кілька з цих ознак, час звернутись до спеціаліста. І тепер розберемось, які бувають типи алергій і чим вони відрізняються. Найпоширеніші – це чотири типи. Перша – блошина алергія. Навіть один укус блохи може викликати серйозний свербіж і запалення шкіри. Особливо це помітно біля хвоста, на спинці, лапах, під шиєю. Якщо ви регулярно не обробляєте улюбленця від паразитів, це перше, що треба виправити. Друга – харчова алергія. Її провокують білки – курка, яловичина, молочні продукти, іноді злаки або добавки. Проявляється не лише свербіжем, а й проблемами зі шлунком, блюванням, розладом, млявістю, втратою ваги. Третя – атопічна сезонна алергія. Це реакція на зовнішнє середовище – пилок, плісняву, пилових кліщів, цвітіння. Її симптоми схожі на харчову, але з'являються у певну пору року. Часте чхання, свербіж, висип, запалення шкіри – усе це може бути симптомами атопії. Четверта – атопічна контактна алергія. Основна причина – зовнішній об'єкт. Мийний засіб, лежанка, пластикова миска, наповнювач для лотка. Найчастіше симптоми локалізуються в місцях дотику – підборіддя, живіт, лапи.
До речі, харчова алергія не те саме, що непереносимість. Якщо непереносимість – це просто погане перетравлення певного продукту, то алергія – це реакція імунної системи, яка призводить до запалення. Тут важливо звернути увагу на спеціальне харчування для хвостика. Якщо ви шукаєте корм, який допоможе при харчовій алергії або чутливому шлунку, зверніть увагу на лінійку «Брід ветеринарна дієта». Для хвостиків доступний як сухий корм з лососем два кілограми, так і вологий раціон із горошком чотириста грамів. А для мурчиків сухий гіпоалергенний корм чотириста грамів, а також вологий із лососем та горохом двісті грамів. Це повноцінне дієтичне харчування, створене спеціально для улюбленців із харчовими алергіями або чутливістю до білка. Ну і тепер ще одне цікаве питання. Чи можуть хвостики мати алергію одне на одного? На жаль, так. Деякі мурчики або собачки мають реакцію на слину, лупу або шерсть інших улюбленців. Це рідко, але якщо ваш хвостик після знайомства з котиком починає чхати або свербіти, це не обов'язково заздрість. Можливо, його імунітет дійсно так реагує. Що робити? Уникати прямого контакту, чистити поверхні, провітрювати і, знову ж таки, консультуватись з ветеринаром. Бо наші хвостики заслуговують на комфортне життя. І нехай єдине, на що у них буде реакція, це наша любов. Тож бережіть своїх хвостиків та підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. До зустрічі в MasterZoo!